Всій малечі, цьомки, добрий вечір!
Вечі, цьомки, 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 цьомки.
Лев, так, Левчику, я не зрозуміла, що це таке? Я оце вітаюся, чим ти там такий зайнятий дуже?
Цьомки, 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 добрий вечір. Та чекай, чекай, дай дочитаю, дай дочитаю.
О, цьомки, цьомки, цьомки. Що ти там читаєш?
Ой, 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 ой.
От чим ти займаєшся?
Ой, я дуже люблю читати перед сном. От. І там різні такі пригоди, і пригоди подорожі.
Угу. Любиш читати перед сном. Ай-яй-яй-яй-яй. А ти знаєш, що книжку потрібно читати вдень, при денному світлі, щоб були здорові очі.
А,
І ти знаєш, що не можна в горизонтальному положенні читати, а тільки сидячи.
сидячи та...
Так, щоб очі твої були здорові, і ти ще міг багато-багато років читати свої улюблені казки. Левчику, а скажи мені, будь ласка, яку ти останню книжечку прочитав? І взагалі, про що ти любиш читати книжки?
Ну, я дуже, як і всі діти, люблю читати про подорожі, про різні пригоди, а особливо пригоди на морі.
Mm. О.
Уявляєш собі, я на такому величезному кораблі, і назустріч нам пливуть пірати, стріляють гармати, і ми відбиваємося, я захищаю слабших від себе, на нас нападають, а потім така величезна хвиля, як накрила.
Угу. Ой-ой. Ух. Ой.
Корабель зліва направо хитається, може ще й потонути, але слава Богу, не потонув. А потім бабах! Така хвиля вдарила і зірвала з мене одяг.
Бабах! Ой.
Я зіщулився весь. О, зіщулився.
І, і, і що далі? Що далі розповідай?
Та відкрив очі, а з мене впала ковдра. Це мені все приснилося. От.
Чекай, яка ковдра? Ти ж за штурвалом на кораблі.
Та це снилося, я читав книжку, мені все приснилося. І ковдра з мене впала, мені стало холодно. Я подумав, що це хвиля, а це не хвиля. Це, слава Богу, я на своєму рідному ліжечку. Ось так.
Який ти смішний, тобі все приснилося, так?
Так.
А я, Левчику, читаю більш спокійніші книжки. Ну, ну, наприклад, про принцес. Ну, користь читання очевидна. Поясню чому. Тому що ти можеш себе поставити на місце героя і разом з героєм вирішувати складні ситуації, знаходити якісь дуже складні рішення. От уяви собі, я принцеса на балу, танцюю, звучить гарна музика, я в пишному платі, і ось-ось станеться чудо.
А знаєте, я вам скажу, що книжка – це класно, і воно, вона об'єднує сім'ю. Дорогі батьки, я хочу вам порадити, коли ви читаєте книжечку своїй дитиночці, посадіть її собі на коліна, щоб дитиночка знала, що читання пов'язано з турботою і з теплом. І повірте, що емоційний зв'язок між мамою, татом і вашою дитинкою буде дуже-дуже міцним.
Це справжнє родинне чудо.
Так.
А є ще телевізійне чудо.
Угу.
Знаєш, що це таке?
Ні, не знаю, розкажи.
Це чудо ти і чудо я, яке розважає наших дітей в телевізійній передачі «Цьомки на добраніч».
Два чуда! Так. Такі два чуда юда. <laughs> Левко Друко і Аеліта. Наші чарівні цьомки зараз принесли до нас в гості дитинку дуже-дуже талановиту і класно. Ну що, Левчику, зачитуємо заклинання.
Приготувалися?
Приготувалися.
І летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Всі увага!
Всім увага!
Кого ми бачимо?
Кого ми бачимо? <laughs> Привіт, сонечко, як тебе звати?
Софійка.
Софійчка, сонце моє. З книжечкою я вже навіть не питаюся, що робила Софійка вдома і звідки її забрали цьомки. Я бачу, що Софійка ретельно готувалася до школи. Вона, напевно, виконувала домашнє завдання. Та, Софійчик?
Так.
Софійчик, ну розкажи щось трошки про себе. Як тебе звати? Ми знаємо, скільки тобі років, ми не знаємо і хочемо дуже знати.
Мені вісім років.
О, вісім років, Софійці.
Ні в року, ні в року.
То в, яко, в який ти клас ти ходиш?
Третій.
Третій, я бачу, літературне читання. Ось так, діточки. Беріть приклад, готуйтеся ретельно, виконуйте домашнє завдання, щоб колись стати мудрими хлопчиками і дівчатками. А що ти там читала, Софієчка?
Вірш.
Ой, віршик, чиш та голуб. А хто написав цей віршик, тут пише? Ой, ти знаєш, я теж дуже-дуже люблю читати. А про що тобі подобається читати?
Е, Про принцес, про Лоту, е, Пепі.
Отак, отак, отак. Зрозумів? Мені теж подобається про принцес. А коли ти читаєш книжку, от ти пірнаєш світ казки, і ти ставиш себе на місце героя.
Так.
Правда? Правда цікаво так відчути себе принцесою або відчути себе Пепі довгою панчішкою. В неї такі от хвостики були, як в мене, тільки в неї трошки отакі во були. <coughs> Скажи мені, будь ласка, а чим ти ще любиш займатися, крім читання?
Готувати їсти, малювати.
Їсти. Малювати? Чекайте, чекайте, чекайте. Ну, малювати, читати, це зрозуміло. Тобі вісім років, ти любиш готувати їсти?
Так.
Нічого собі! І як пощастило твоїй мамі. Ну, я знаю, що ти любиш готувати. Ти, напевно, любиш готувати найулюбленішу страву всіх дітей і чоловіків. <laughs> Омлет. Так?
Так.
І омлет. Отак. А ще ти щось вмієш готувати?
Блінчики, борщ, налисники.
Це ти...
Що, що?
Чекай, можна запитатися? Це ти вмієш все готувати? Це ти не просто намалюєш то блінчики, омлет. Це ти можеш справді зробити?
Так.
Ні, ні, Левчко, то ти малюєш блінчики і борщ. <laughs> Я так зрозуміла, Софійка по-справжнісінькому вміє готувати борщ. Добре, Софійка, а скажи мені, будь ласка, от які інгредієнти потрібно для того, щоб зварити борщ?
Е, воду, буряк, е, бульбу.
Вода, бурак,
Ще треба зробити зажарку цибуля і морква.
бульба.
Ой.
Е,
Я вже хочу, ну так смачно розказую, я вже захотіла з'їсти борщик. Ще що можна кидати до борщу, ще що?
е,
Ти знаєш, що в український борщ можна кинути аж сорок інгредієнтів. Ви це знаєте? Це можна кинути і білі гриби, це можна кинути і фасолю, петрушку, салера, ем, морква, цибуля. Потім ще знаєш, що можна? Можна шкварки ось кинути. А ще що можна туди кинути? А ну, Левчику, згадуй, що ще можна. Сіль, перець, ще що?
І, і ще от, отакий шматок сала, отакий великий.
Підказуй.
Тут відразу раз.
Та сало до борщу береться, в борщ не кидається. А так до борщу на чорний хлібчик, сальце. М-м-м.
Ну, колись ми будемо мати нагоду покуштувати борщика, так, звареного нашою молодим кухарем.
Софійчка, скажи мені, будь ласка, коли ти наступний раз будеш борщ варити?
е,
Ми спеціально скажемо нашим цьомкам, щоб пошукала Софійку, яка варить борщ, і прилетимо з цьомками до тебе в гості на борщ. А скажи мені, будь ласка, ти борщик любиш сметанкою чи без?
сметанка.
А ти як, зразу даєш, коли готуєш, чи вже в самому кінці?
В кінці.
О, в кінці, молодець.
Розвели ви тут кулінарію. Давай трошки поспитаємося нашого гостя, чи вона, може, вірші якісь знає.
А ми зараз питаємося, Софійка, знаєш якісь віршики?
Е, пі- пісню знаю.
О, пісня.
Ти пісню знаєш? Клас! А могла би хоч чуть-чуть заспівати для нас і для наших телеглядачів?
О, послухай.
Так.
Ану, давай.
На ромашковому полі, де птахи живуть на волі, там волошок очі сині, це на рідній Україні. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Там, де рік, гірські потоки, де ростуть струнки осоки, там озера журавлині, це на рідній Україні. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. На Гір тумани, і краса там незрівняна, чисті роси на калині, це на рідній Україні. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Браво!
Левчику, знаєш, я тобі скажу, дуже пощастить колись твоєму чоловіку. Ти собі уявляєш, вона не просто буде варити борщ, а вона ще буде й співати.
Чоловік наїсться борщу, ляже отак, такий великий живіт, і буде співати вона йому такі гарні пісні.
Колискові.
А що треба нам, українському народу? Нам треба борщ, нам треба гарну пісню і мирного неба.
Борщ. Так.
Більше нічого нам не треба, правда?
Так, все, що нам потрібно.
Молодець.
Сонечко, дякую тобі, що ти нам так гарно заспівала. І думаю, що всім телеглядачам дуже сподобалося. Ой, а я хочу побажати тобі, щоб тобі ніколи не згорали налисники, щоб борщ завжди виходив насиченим кольором таким, щоб бурачок ніколи не виварювався, а завжди був такий о, бордовим, файним українським борщем, щоб у тебе завжди було бажання читати книжку. <laughs> І щоб ти завжди була здоровенька, весела, усміхнена, така, як сьогодні.
Ну, тепер цьомок попросимо, бери свою книжечку, читанку, і ми попросимо цьомок, щоб вони провели гарно додому.
Так, Левчику, ми зараз попросимо цьомок, але Софійці потрібно ще попрощатися. Ось там сидять мама з татом, бабця з дідусем, вуйко, стрийко, цьоця, всі-всі там сидять, хресні там сидять, друзі твої сидять, тому передай вітання і попрощайся.
Всім вітання!
Ой, всім вітання і цьом-цьом! А ну цьом-цьом зроби тако цьом-цьом. О, цьом-цьом. <laughs> Ну що, ти готова відлітати додому?
Так.
Ну що, цьомки, цьомки, де ви є, цьомки? Ви... О, мене цьомки почули.
Є, є, так.
Добре. Дякуєм, було приємно.
Дякуємо, було приємно.
І гадаєм, це взаємно.
І гадаєм, це взаємно.
А тепер попросим цьому провести тебе додому.
А тепер попросим цьому провести тебе додому.
<laughs> Слухай, Левчико, які наші цьомочки молодці. Де вони знаходять таких талановитих дітей?
Все вміють діти. І молитися, і малювати, читати вірші, і ще й борщ варити. Ну це просто.
Діточки, а я хочу, хочу вас попросити, щоб ви читали багато-багато книжечок і набиралися мудрості, бо книжка дозволить вам гарно дослідити внутрішній і зовнішній світ.
А тепер попросимо дітей пригадати, чи вони почистили зубки, чи вони приготувались до сну. Ручки склали ось так біля щічки, на бочок повернулися, замружили очки, і ми кажемо.
І ми кажемо всім-всім-всім хлопчикам і дівчаткам: <laughs> цьомки, на добраніч!
Цьомки, на добраніч!
Цьом-цьом, цьомки на добраніч, цьом. Цьом-цьом, цьом-цьом, на добраніч.
Цьом-цьом. Цьом-цьом. На добраніч.
Ах.